Щорічно територіальне управління МНС України разом з управлінням Держтехногенбезпеки у Кіровоградській області проводить рейд щодо заходів безпеки та правил поведінки на льоду. Враховуючи погодні умови, а саме перепади температури, фахівці вважають, що настав час, коли світловодці потребують певних застережень. Тож, аби уникнути небезпеки під час перебування на водоймах, фахівці разом з нами вирушили на лід. Тут і поцікавились у рибалок, наскільки вони проінформовані щодо безпечного перебування і чи оснащені рятувальним знаряддям.
Мы проводим рейд по поводу правил безопасности на льду. Працівники Міністерства надзвичайних ситуацій і управління Держтехногенбезпеки. Вот. И хотели бы пообщаться с вами по поводу правил безопасности. Скажите, вы знакомы с правилами безопасности на льду?
Ну, в принципі, так.
В принципе, знакомы, да?
Веревку надо, ну немає.
Скажите, а вы попадали в такие ситуации, когда провалились? Нет? А может, попадали в ситуации, что кому-то оказывали помощь?
Було таке, що казав, що якщо вийду, більше не піду. <laughs> А на другий день встав і пішов.
Было такое, да? Ну, а вы имеете веревочку?
Ну, то, що насанка длинна.
Спасательный конец нету, да?
Ну, во-первых, не лезьте туда, куда не надо. Я же не лезу до чистой воды, правильно? Я иду, где лед толстый. Если попал, то, конечно, надо вылазить. В первую очередь <laughs> вылазить. Бросать все, что на тебе есть, и вылазить на лед.
А у вас є з собою якісь знаряддя, які вам допоможуть в цьому?
Да, в принципе, нету, но был опыт уже вылазить на лед. <laughs>
А расскажите, как это все происходило?
Був, так?
Это было давно уже на Власовке. Провалился, сеточники ставили Сети и вот такие лунки получились. Вечером выходили со льда и пырнул.
У розмові з інженером з пожежно-рятувальних робіт Ігорем Решетняком ми зрозуміли, що головна мета рейдів – це запобігти, врятувати, допомогти. А тому кожний рибалка, який опинився на нашому шляху цього дня, отримав поради та рекомендації стосовно свого порятунку в разі провалення під лід.
Шановні рибалки, будьте максимально обережними, займаючись улюбленою справою. Пам'ятайте, що життя прекрасне вже саме по собі. Якщо є привід для найменшого сумніву щодо безпечності вашого виходу на лід, не ризикуйте. А для певності пам'ятайте кілька нехитрих правил поведінки на льоду. В жодному разі не виходьте на тонкий лід. Ніколи не перевіряйте його на міцність ударами ноги, використовуйте плішню. Не бажано також стрибати і бігати по льоду, збиратися великими групами в одному місці. На невеликій ділянці не слід пробивати багато лунок, відстань між якими повинна бути менше 5-6 метрів. Важливо брати при собі міцну мотузку завдовжки 15-20 метрів, сплетеною з петлею на кінці. Також при собі потрібно брати два цвяхи або ніж, які допоможуть вибратися на лід, якщо раптом провалилися.
І додав, що особливо небезпечним є вихід на лід у нічний час або наодинці. Приділив особливу увагу фахівець і перебуванню на льоду дітей.
Окремо звертаємося до батьків, пильнуйте своїх дітей, не дозволяйте їм без вашого нагляду гратися поблизу річок, ставків. Пам'ятайте, відповідальність за їхнє життя несете саме ви.
Наостанок, як пам'ятку, представники МНС вручили кожному листівку з досконалою інструкцією поводження на льоду. Хто не полінується і все ж таки знайде час ознайомитись з матеріалом, буде не просто проінформованим, але і озброєним навиком виживання у небезпечній ситуації. Для вас працювали Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
На щастя, у новорічні свята лихо під назвою «Пожежа» оминуло оселі світловодців. Але це не привід забувати про постійну небезпеку, адже живемо у сучасному світі.
Та ви причини пожежі знаєте, які є найчастіше?
Звісно.
Які?
Всякі електроприбори несправні.
Та всякі можуть бути причини.
Ну, найчастіше.
Ну, найчастіше. Буває газ від газу, утечка газу. А буває, окурки кидають, п'ють, окурки кидають, це саме більше.
Неосторожность это с газом,
Не затушена сигарета.
Если дети играют со спичками, то
Витік газу.
У новинах найчастіше чуємо, причиною пожежі є несправна електропроводка. Що криється за черговим висловом? І чи впевнені ми, у нас вдома справна та сама проводка, чи ні?
Раніше була несправна, так? Я пішла в ЖЕК, прийшли люди, поміняли, зараз все нормально.
А ви впевнені, у вас справна електропроводка?
Да. Муж за этим следит.
Ні, не впевнений, це точно.
А ви нікуди не зверталися, щоб перевірити?
Та ні, у нас то взагалі дом новий, ну.
Все може бути, Ага.
да. Насчет, тому що проводка, ми як заселилися, то там на щитку таке було, що.
О, а ви впевнені, що у вас вдома справна електропроводка?
Да, після ремонту.
Ні, сьогодні не можна впевненим бути ні в чому.
Ага. А ви нікуди не звертались, щоб перевірити?
Та куди тут звернешся? Скрізь треба гроші.
Тож кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» мають на меті продовжити тему та розповісти глядачам, куди потрібно звертатися, аби запобігти лихові. Тож слідкуйте за нашими програмами на ІММ. У суботу в міському палаці культури сам Дід Мороз мав обирати собі дружину. Це щось нове. Саме таку версію новорічних пригод запропонував народний театральний колектив «Амбіція». Ми прийшли дещо раніше, аби поспілкуватися з керівником Наталією Сандрак та дізнатися, чи знайшов же Дід Мороз собі дружину. Але цю інтригу ми притримаємо до кінця спектаклю.
Я взяла народный театр взрослых. Мы его назвали «Амбиция». Конечно, громкое название, но мы стараемся это как бы поддерживать.
А що ви вкладаєте в цю назву?
Ну, необычность. Мы хотим быть как бы амбициозными.
Тож амбіція і наречений Дід Мороз. Постало питання про вибір дружини. Як тут не звернутися до телешоу «Давай одружимося», а саме скористатися послугами астролога, свахи та самої Лариси Гузєєвої. І наречені такі собі нівроку, та ще й кожна з сюрпризом. Солоха прийшла сама і кума співочого привела. Симпатична блондинка та Вірка Сердючка дивували своїми умовисновками. Алла Пугачова, як і годиться примадонні, проспівала свою історію про справжнього полковника. Серед потенційних наречених була і всенародна некрасуня Катя Пушкарьова, яка одним помахом руки перетворилася на східну красуню, чого тільки не буває. Ну а далі список претенденток на руку Бородатого продовжила зачарована Ірина Білик із не менш зачарованим балетом. Тут дозвольте автору перепочити та разом з вами послухати чудернасту композицію.
Я не можу пригадати, де вони, де вони, де вони, не знайду. Як же я до коханої піду? Як же так, будеш ти без носків, як же так, без носків ти ніхто, бо любов без носків не любов.
Так хто ж врешті став дружиною Діда Мороза? Інтригу розкрито. Під час такого собі жеребкування, хто швидше сіла на коліна дідові, та і перемогла.
Так нечестно, она все правила запомнила.
До участі у виставі долучилися не лише амбіційні театрали, а й учасники художньої самодіяльності, хореографічні колективи «Вогник», «Едвенс», вокальний ансамбль «Сударушка» та солісти Палацу культури. Глядачі отримали справжнє задоволення від перегляду.
Як вам захід?
Дуже-дуже ми вдячні, дуже весело, гарно, молодці. Дуже сподобався.
А що ви сказали б акторам?
Ну, так і продовжувати далі. Ми будемо приходити до них.
Вас хто запросив?
Да. Мати моєї жінки. Теща любима.
І ви прийшли підтримати тещу?
Да, вона в групі «Сударушка», да.
Який ви молодець.
А як же ж?
Спорткомплекс імені Тузовського продовжує приймати відвідувачів у відділенні басейну. Мешканці міста з задоволенням насолоджуються плаванням у зимову пору року. Тим часом діти, чиї батьки подбали про цікаве та корисне дозвілля, займаються навчально-тренувальним процесом. Можна сказати, поєднують навчання і розваги на користь свого здоров'я та безпеки в цілому. Так як живучи біля водоймищ, кожен з батьків повинен акцентувати фізичну підготовку своїх чад не лише на суші, але і навчити дітей плавати.
Учимося плавати, різні вправи робимо, зарядку спочатку робимо. Ну, вона буває, якщо щось неправильно, то вона, ну, наприклад, виправляє там чи каже, як краще зробити. Мені дуже подобається плавання. Це моє улюблене заняття. Мені подобається розминка, Басейн, плавання і плавати в басейні.
А тренер тобі подобається?
Ага, мені тренер дуже подобається. Вона красива, добра.
У відділенні басейну створено 8 навчальних груп. Чисельність кожної групи – 15 осіб. Стисло про навчальну програму розповідає тренер-викладач з плавання Ірина Мусієнко.
На данном этапе спортивная школа обучает технике кроль на груди и кроль на спине. Вот на данный период мы должны научить детей этим двумя видам техники. Но в связи с тем, что очень мало мы на воде, это буквально 2-3 месяца, а, конечно, мы всему не можем научить, но стараемся привить эту любовь к плаванию, любовь к здоровому образу жизни. Ну, я думаю, деткам нравится. Некоторые детки приходят, конечно, не умеют вообще плавать, боятся воды, есть и такие. Ну, систематические тренировки, занятия, они уже привыкают к воде. Есть такие детки, которые очень хорошо держатся на воде, главное чуть подкорректировать их, и детки плывут. Так что через 2-3 месяца уже могут, ну, родители прийти посмотреть, чему мы научили деток.
Аби зацікавити дітей, в кінці січня, за словами Ірини Мусієнко, буде проведено захід «Веселі старти» за участі маленьких відвідувачів. Тож, як бачимо, дозвілля світловодських дітей у руках активних професійних тренерів. Веселі та щасливі діти і задоволені батьки – ось нагорода для тренерів-викладачів. Також викладачі секції плавання пропонують батькам залучати своїх дітей саме до цього виду спорту, адже тут закладаються ази здорового способу життя. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».